Олександрійська філія Кіровоградського навчально-виховного комплексу, добре відома городянам як гімназія-інтернат, відзначила свято знань у теплій родинній атмосфері, щиро та патріотично. Гімназисти та вчителі одягли вишиванки, дівчата заквітчали волосся маками та волошками, вплели синьо-жовті стрічки. Учні урочисто підняли прапор України та дружно заспівали «Ще не вмерла України ні слава, ні воля». Вчителі говорять, що це не показний патріотизм і не догоджання моді. Окрім міцних знань, гімназія виховує у своїх вихованцях перш за все любов до рідної землі.
Гімназія наша невеличка, 210 учнів навчається в ній, але перш за все не тільки міцні знання, які дають наші вчителі, об'єднують нас, а тепле родинне вогнище. Ми виховуємо наших учнів любити батьківщину, любити рідну мову, поважати своїх батьків, шанувати старших, дорослих. І взагалі вважаємо, що виростити достатньо гідну людину не завжди тільки знання потрібні. Тому більше уваги, вважаю, потрібно приділяти духовному вихованню наших дітей.
Найбільше, мабуть, на лінійці хвилювалися п'ятикласники. 30 наймолодших вихованців гімназії приєдналися цього року до навчального закладу і отримали свідоцтво гімназиста. Говорять, було страшно, але і радісно.
Спочатку на лінійці я відчула страх, якось не в своїй тарілці, як говорить. Але після того я заспокоїлася, буває це з усіма. І тепер я відчула, що я являюсь членом гімназії.
Із 30 новачків, які поповнили гімназійну родину, цього року аж 17 відмінників намагатимуться підтвердити свої знання.
Приємно отримувати якісь грамоти, Ну, приємно, коли тебе хвалять. Мені предложили тут попробувати. Я оце ж хочу попробувати, і інтересно буде, чи вийде, чи ні.
За хорошою традицією новий навчальний рік гімназисти розпочали із гімну навчального закладу. Помітно хвилювалися одинадцятикласники, для яких останній рік у гімназії особливо відповідальний.
Я думаю, що я буду сумувати за своєю школою. Також мої думки про ЗНО. Я хочу дуже добре його здати, і я думаю, мої вчителя допоможуть мені в цьому.
Тож новий навчальний рік учні та вчителі гімназії-інтернату розпочали з думками не лише про навчання, але й про Україну.